Друзі, радий вас вітати на своєму каналі. Сьогодні 28 жовтня, третій вихід з квестом моїм 80. Перший коп був, можна сказати, уроком. Я його взнавав, розпізнавав, вчився. Під кінець копу з обіду вже більш-менш зрозумівся. Другий коп вчора 3 динарія, один із них Антоніан, Геренія Друсили. Вчора коп був бомбезний, друзі. Сьогодні третій день також приїхали на місце і зорано. Надіємося, ніхто не ходив, динарії тут були. Тому, друзі, ми будемо пробувати пікати. Не забуваємо підтримувати нашу армію фінансово, молитвами. А ми до копу. Надіємося, щось буде цікаве. Надіємося на золото, друзі. Вже 3 золото. Так, друзі. По настройкам. Дискримінація, останній сегмент виключений, хоча так п'ятак пікає і, можливо, талер. Ну, але нічого. Ток катушки 4, швидкість 5. Це кожен під себе настроює. Ось так. 4, 5, гучність заліза 4. Тут у нас off все стоїть. Тут ми будемо ставити чуйку, певно, що 90. Вчора я ходив. Думаємо, нормально буде 90. Чекайте. О, 91 буде, друзі, у нас сьогодні тут. Зараз зробимо стройку від ґрунту, від помех. Виключаємо телефон на режим політу, бо від того він глючить. І будемо пробувати шукати. Місце у нас тут таке непогане. Бачите, зліва ми пікали по дисковці чи оранці вже ніби засіяно, а справа оранка. Надіємося, друзі, що оцей прилад сьогодні принесе мені щось цікаве. Так, друзі, у мене перший сигнальчик. Я вже подумав, що це динарій. <laughs> Але, на жаль, це не динарій, друзі. Це 5 грош. Польща, ось така монетка. Ось така красота. Вітер, капець, холодно. Але, друзі, оранка сухенька, свіжа. Ось так, забираємо, надіємося на краще. Металошукач дає мені ще одну знахідку, друзі. Це бронзове колечко часів черняхівської культури. Ось така знахідка.
Пікає дуже добре. Міг бути і лімес. <laughs> Ось так, друзі. Пікаємо. Поки нічого цікавого, камрад взяв фібулку, риля ось таке, але сухеньке, посушило гарно. Так, друзі, дивіться. У мене є яка знахідка. Не знаю, як мене чути, бо вітер. Пляшка. Пляшка черняхівської культури, капець, друзі, по крижам дує. Але ми пікаємо. Ось така знахідка їхня. Супер, друзі. Перша фібула QuestV80. Дивіться, яка відстань. Подивіться, яка маленька фібула. Уявляєте? Тут багато фібул було, не знаю, чи голо поки що. Перша. Ще ніхто не ходив, оранка гарна. Нічого, друзі, перша фібула є. Металопластика. Супер. Так, друзі, погодка у нас ось така нельотненька. Хоча добре, що нема дощу. Вітер дуже сильний, холодно. Друзі, але в мене випадає знахідка. Не очікував. Це фібула. І вона, можна сказати, майже ціла. Бачите, друзі, вона практично ціла. Примічання. І що? Вже знахідка забираємо. Так. Таке, друзі, поле в нас. Камради ходять. Вибите поле, звичайно, практично під ноль, але є знахідка. Є знахідка, спиночка фібули. І то не ціла. Але, друзі, це є знахідка. Красота. Пікаємо. Півтретя, може, що щось і вилізе. Ось так. Поле гарне, рівненьке після соняшника, але нема сигналів, друзі, йду аж понизу, то якісь попадають. Так, друзі, ось знахідки. Камрада одного сьогодні він, ну, можна сказати, відмітився, є динарій. Не видно на ньому нічого, можна сказати. Покажи свої динарики. І ось так, коротше, друзі, ми... І бусинка така стекляна гарна. Ось так. Непогано, друзі. Є динарій. Цикоп вже вдався, каву ми випили за нього. Це вже супер. Антоній Пій, певно, що.
Ще можу каву повторити.
О, супер. Каву, каже, зараз ще повтори.
Це срібло.
То можна ще раз пити каву. А це другий камрад з Гаусом. Теж взяв деника.
Два.
Лімесного. Лімесного. І це непонятно, який це динарій. Але це комод. Комод, друзі.
Теж гарненький такий, але залипший. Сьогодні в мене без денників, але це не факт розчаровуватись, бо я вчора гарно набомбив. Все, друзі. Дякуємо всім за увагу. Далі буде. Всім удачі і мирного неба.